Слава Україні! Триває двісті дев'яносто перша доба російського широкомасштабного вторгнення. Російські окупанти не припиняють завдавати ударів по об'єктах цивільної інфраструктури та помешканнях цивільного населення на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом доби противник завдав п'ять авіаційних ударів та здійснив більше сорока обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зберігається загроза завдання ворогом ударів з використанням ракет і ударних Б П Л А по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Слобожанському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Стрілеча, Красне, Стариця, Вовчанські хутори, Охрімівка, Амбарне, Дворічанське, Фиголівка, Дворічна та Куп'янськ Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог завдав вогневого ураження неподалік населених пунктів Макіївка, Площанка, Невське і Червонопопівка Луганської області та Терни, Колодязі, Зарічне, Діброва і Яковлівка на Харківщині. Українська авіація протягом поточної доби завдала п'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили сім пунктів управління, десять районів зосередження особового складу, район зосередження артилерії та склад боєприпасів противника. Підтримуємо Збройні сили, разом переможемо! Слава Україні!